Наше глибоке переконання, дискусії в даному випадку взагалі не може бути. Той, хто каже, що внутрішньо переміщені особи не мають права голосу на місцевих виборах, він фактично лукавить. Бо це передбачено законом про статус внутрішньо переміщених осіб, це передбачено на рівні міжнародно-правових документів, я маю на увазі стандарти ООН, я маю на увазі резолюції Комітету міністрів Ради Європи. Таким чином, ми говоримо про те, що держава не забезпечує реалізацію права внутрішньо переміщених осіб, переселенців на участь у виборах. Таке право їм, безперечно, що надано, і, знову ж таки, повторюсь, і цими законами, і Конституцією України. Тому, оскільки проблема перейшла в рівень уже парламентської дискусії, нам дуже приємно, що і громадські організації підключилися, і Офіс омбудсмена відстоює ту ж саму позицію для того, щоб забезпечити реалізацію громадянам України права участі в місцевих виборах. Ми вважаємо, що є всі підстави стверджувати, що вона буде вирішена позитивно, лишається лише політична воля, перш за все, коаліції, яка формує порядок денний. Оскільки є альтернативні законопроекти, внесені, зокрема, і народними депутатами, які є учасниками коаліції, ми сподіваємось, що ці законопроекти все-таки будуть внесені наступного тижня на розгляд в сесійний зал, і ми думаємо, що буде консенсус 226 голосів тверезомислячих депутатів для того, щоб держава здійснила реалізацію передбаченого Конституцією права громадян України на участь в місцевих виборах. Знову ж таки, ми відкриті до дискусій, і політична партія готова зустрічатися із громадськістю, і з представниками громадянського суспільства для того, щоб вийти на формат якийсь єдиний законопроекту, для того, щоб мінімізувати той час, який необхідний для прийняття закону, бо я не думаю, що ми будемо приймати його в першому читанні, потім срок підготовки до другого читання. Цей закон треба приймати в цілому і поставити крапку, оскільки до виборів залишається чуть більше місяця. Разом з тим, позиція нашої політичної сили є така, оскільки проблема вже є на міжнародному рівні, на європейському рівні, це точно. Ми вважаємо, що до цієї проблеми повинен якось висловити своє ставлення і глава держави. Тому, враховуючи сьогодні можливість у громадян України на петицію до президента України, така петиція, відповідно до існуючих правил, буде теж подана, і ми очікуємо на те, що глава держави теж відреагує і забезпечить реалізацію громадянам України права участі у виборах.